Вітаю! З вами наративний подкаст «Історичний true crime». Перший сезон подкасту присвячено часам Гетьманщини. Щоб не пропустити інші випуски, підпишіться на канал та натисніть вподобайку. Четвертий випуск називається «Піп-убивця». 9 лютого 1692 року прийшов із Павленок, нині передмістя Полтави, бідолаха, що навіть не мав власного прізвища, в акті його названо Процик Савишин Сват, і заявив перед полковим судом таку плачливу скаргу. «Панове, мав я сина Семена Кравця, котрий мешкав в монастирі нашим полтавським у кравечній, тобто майстерні для кравців. Цими днями на Масниці в четвер небіжчик мій син, будучи на послушанні монастирським з отцом Каріоном, дияконом із села Петрівці, осип вибирали, тобто збирали податок хлібний з селян на монастир, і заїхали в Сем'янівку. У селі тім, не знати з якої причини од отця Івана Терпила, священника Сем'янівського, в домі чернечським син мій збитий зостав тиранисько, от котрого бою, коли привезено його в п'ятницю до дому мого третього дня, в неділю рана і Господу Богу духа отдав, учора його й поховано. Надзвичайно пригноблений вигляд Процика, сумний до безкраю тон його скарги, а найбільш те, що такий великий злочинець був піп, так здивували суддів, так вразили їх, що вони того ж дня відрядили до Сем'янівки, де сталася подія, двох бурмістрів, людей віри годних, Петра Юревича та Процика Соляника, щоб вони подлуг самої слушності тому забойству вивели інквізицію. Інквізиція – це початкове слідство з допитами. І що належить порядне, все казали записати. Слідчі поїхали спершу в Петрівку, взяли з собою місцевого отамана та двох зацних, тобто знатних людей, як понятих, і хотіли їхати з ними до Сем'янівки. Але їм сказали, що петрівський осавулець Олих Вірбей разом із небіжчиком Семеном Проценком був при зборі осипу, сам бачив, як того бив піп, і може дати докладні зізнання про всі події. Через те, що Бей в цей час був недужий, не міг нікуди з хати своєї вийти, довелося слідчим і з понятими йти до нього додому. Там вони й записали з його слів таке: «Панове, Прийшовши в Сем'янівку, небожчик Семен Проценко погнався, жартуючи, за Терпиловою дитиною, а вернувшись, увійшов у корчму Чернецькою, де отець Іван Терпило, священник Сем'янівський, сидів. Зараз його без жадної причини ухопив отець Іван і став давити за горло і давив його, небожчика Семена, з годину доброю, потім палицею став бити і палицю всю на нім поламав. А коли ми почали Семена боронити з Тимошем Ложечником, в тім же разі він, отець Іван, і Ложечникові руку тією ж палицею перебив. Після цього слідчі вирушили в Сем'янівку. Допитали там спершу Тимоша Ложечника, який тоє ж признав, як і Олихвір, слово в слово. Потім прикликали шинкарку Євдоху Білку, що в її корчмі трапилося забойство. По напомненню їй, як і іншим, боязні Божої, Білка посвідчила таке: «Мої ласкаві панове, од власних рук Терпилових той Проценко з цього світу пішов. Очима своїми бачила, що бив його отець Іван Терпило нещадно, без милості і за горло з годину давив. Все ж тоє діялося, де я шинкую горілкою, в домі Чернецьким, де на той час був при тім бої і Тиміш Ложечник, і що ся там чинило од отця Терпила, все тоє по самій істинній правді перед милостями вашими висвідчую». На цьому й закінчилося перше слідство. Допитали трьох свідків-самовидців, а самого попа-злочинця на допит не брали. Коли бурмістри, виконавши покладене на них доручення, повернулися до Полтави і на відкритому засіданні суду доповіли про наслідки слідства, то їхні повідомлення справили велику сенсацію. Виходило так, що піп розпочав у корчмі бійку з монастирським слугою і побив його на смерть. Такий злочин у тодішній карній хроніці траплявся не так уже часто. І зараз же поставало питання, що ж робити тепер з забойцею? Не будь він духовна особа, його зараз же дали б до ув'язнення і судили б у полковому суді, як звичайно. Але за старими законами духовні особи рішуче в усіх злочинах підлягали виключно духовному судові. Світський же уряд, саме Гродський суд за часів ще литовсько-польських, мав право тільки приймати скарги на злочинців-духовників та провадити початкове слідство, так звану скрутенію, тобто мав право провадити розгляд і оцінку доказів, що їх подали в судовому засіданні обидві сторони, після чого стороні, що потерпіла, світський суд видавав формально засвідчений випис судового протоколу. І вже з цим виписом потерпіла сторона йшла до духовного суду. Ці закони зберегли свою силу в Гетьманщині. Тільки замість суду Гродського, скасованого разом із шляхетським пануванням, тепер справу провадили полкові суди. Але в цій справі цей лад порушили, і розгляд пішов зовсім надзвичайним шляхом.
Полтавське міське духовництво не могло потерпіти, щоб така шанована особа, як отець Іван Терпило, та й зазнала кари за якогось там Проценка. Коли духовництво ознайомилося з наслідками інквізиції, що її на місці провадили бурмістри, воно одностайно визнало цю інквізицію за цілком невірну і, хотячи самої істини дійти, настирливо просило уряд, аби виведена була друга інквізиція в Полтаві, де б узяли спільну участь уряд світський і духовний. Духовництво домоглося, щоб викликали не тільки тих свідків, кого вже допитували бурмістри, а й інших, хто тільки був тому бою притомний. Полковий уряд задовільнив бажання духовництва, і друга інквізиція відбулася 11 лютого через 2 дні після першої. Не в ратуші, звичайному місці судових засідань, а в братерському дворі Пречиському, як місці, що більше відповідало гідності попівській, зібрався уряд духовний та світський для виведення другої інквізиції. Головував, звичайна річ, полтавський протопоп Лука Сімеонович при битності чесних отців пресвітерських парахіяльних полтавських з притомністю уряду городового, наказного полковника та полкового судді і при многих общих, тобто сторонніх персонах. Як бачимо, ні войта, ні бурмістрів уже не було в складі слідчої комісії. Духовництво подбало, щоб усунути їх, бо ж, певна річ, вони б обстоювали дані, здобуті на їхньому слідстві. Збіглося подивитися на слідство чимало люду полтавського, скрізь тільки й мови було, що про попа злочинця. Тим часом урочисто почали попівство допити. На аналої покладено було Євангелію і хрест, щоб провадити свідків до присяги. Першого допитали Олихвіра Бея. Дарма, що він був при смерті, дарма, що він міг померти дорогою, духовництво домоглося нового його допиту. Олихвірові нагадали, щоб він пам'ятав на смерті на суд Божий і говорив правду. Після короткої присяги Олихвір визнав такими словами. Вибираючи ми осип з небіжчиком Семеном, прийшли смо на Сем'янівці в двір шинковий чернецький, де трапився і син отця Терпила, присланий з пляшкою по горілку. Купивши горілку, він пішов додому, а небіжчик Семен, жартуючи, погнався за ним, а не вдарив його ні разу, вернувся і пішов до школи, а потім прийшов до воза і похвалисьмо добирати осип. Потім другим разом прийшли ми із корчми чернецьку горілку пити. На скорім часі прийшов до тієї ж корчми чернецький отець Терпило і став небожчикові мовити: «Для чого ти гнався за моєю дитиною?» І, вхопивши Семена за груди, став давити пальцем у горло, аж я мусив їх розвести. Отець Іван Терпило сів на лаві. Мало часу згодивши, другим разом почав бити його палицею, а б'ючи, і кінець тієї палиці уломив.
А по тім бою пішов отець Терпило додому і, осідлавши коня, мав їхати до начальника з скаргою на небожчика, а ми збитого небожчика, що не міг о своїй силі йти, взявши, винесли сьмо з хати і в віз вложили. Тут над'їхав отець Терпило і, видячи небожчика барзо збитого, над возом просив його о прощенні, і попростилися з собою, а небожчик Проценко при прощенні дав йому й руку. І зараз поїхали сьмо, були притім люди зацні меновитые: Тиміш Ложечник, Іван Байрак, Іван Коробочка і шинкарка чернецька прізвиськом Білка. Слідчі веліли Беєві, яко хорому, сісти, а другого свідка призвати. Прикликали Євдоху шинкарку. По присязі вона під сумненням зав'язаним повідала, але не так певно та рішуче, як перед бурмістрами, бо ж уже її певно духівництво чимало лаяло, що проти духовної особи свідчить. Я, панове, не бачила того, як небожчик Семен за хлопцем отця Терпиловим гонився. Тільки тоє мені школярі казали, а що побой стався в чернецькій хаті, де я шинкую, тоє вам по самій істині повідаю, душу мою Господу Богу ховаючи, що отець Терпило раз тільки всього того вмерлого Семена затяв кулаком, і то вперед між ними стався посвар за хлопця, за которим небожчик гонився, хотячи з пляшкою одняти. За тоє гоніння і лякання хлопця став отець Терпило небожчика лаяти, а він ще барзі його лаяв так перед ударянням, як і по ударянню Терпиловім, за що отець Терпило й другим разом хотів небожчика палицею вдарити, але, змахнувшись, по сволоку вдарив. Ложечник теж тиміж розважав їх, а той другий удар отець Терпило, замахнувшись на небожчика, не хотячи, затяв по руці Тимоша, і більш юж бійки не було. Що зась Олихвір Асавулець мовить, щоб отець Терпило небожчика, взявши за груди, давив за горло, то не єсть правда. Свідок тому Іван Коробочка, Тиміш Ложечник і Левко Куць, ктитор Сем'янівський, котрий спільно з отцем Іваном в домі Чернецьким сиділи. Могуть і ті милостям вашим посвідчити, що такого бою отець Терпило не чинив над змерлим Проценком, як то Олихвір повідає. І не виношено Семена з хати, але сам побіг, насміхаючись з отця Терпіла і лаючи, і похвалки чинячи, за що мав отець Терпило із скаргою до начальника на того ж Проценка їхати за свою зневагу. Але за впрошенням людей зацних, навіть і цього ж Олихвіра отець Іван Семена небожчика по всім простив.
І вже не їздив із скаргою до начальника. З котрим то Семеном небожчиком отець Іван по прощенні і з тими ж людьми, які отця Івана за небожчика просили, увійшли знову в хату і купив їм Олихвір за шаг горілки єднанщини, тобто мирової, і в хаті повторне прощення межи собою взяли. Поклонився той небожчик Проценко отцю Івану і поцілував в руку. Сказавши це, Білка обернулася до Олихвіра і рекла: «А чи не так було?» Та Олихвірові, тяжко хворому, було до всього байдуже. Отже він і відповів цілком спокійним, байдужим до всього тоном: «Правда, по прощенні були сьмо в хаті і купив я за шаг горілки». Тут урядові особи зауважили Білці: «А чому ж ти так перед тим не свідчила, коли виводили інквізицію посланці наші? Тебе там записано так, що ти повідала, що від власних рук Терпилових зійшов зі світу Семен небожчик, і що давив небожчика отець Терпило на горло з годину і бив нещадно». Білка трохи зніяковіла, але зараз же відповіла: «Вислані з ратуша, котрі туди на Сем'янівку з'їздили, найбарзій Олихвіровій мові слухали і тоє писали, казали, що він повідав. А я з того часу самою істинну правду повідати перед ними хотіла, але мені не дали в річі моїй віри. Повідаючи неправду, ти мовиш, Олихвір правду мовить, а напотім підписали мене, якби і я так посвідчила, як Олихвір, а то єсть неправда. Покликали третього свідка Тимоша Ложечника, який так посвідчив. Сидів і я, панове, в домі чернецьким з господином Терпилом і з Іваном Коробочкою і з Левком Куцем ктитором. Того ж часу прийшов Олихвір, і за ним зараз небожчик Проценко Семен. Став мовити тому небожчикові Семенові отець Іван: «За що ти праві мого хлопця бив і гонився за ним?» І налаяв його за тоє. А Проценко также отцю Іванові налаяв прикро. Отець Іван, вставши, ударив кулаком раз усього, а за горло не давив, як Олихвір повідає, не було того. Барзо ще й на потім межи собою сварилися і лаяв Проценко отцю Івану, за що хотів його отець Іван палицею вдарити, а я, щоб кровопролиття не було, уложився, тобто втрутився, до справи. Тоді він мені, не хотячи в той час палицею, вдарив по пальцях, а щоб давив за горло отець Терпило небожчика Семена, то не єсть правда. І не виносив його Олихвір до воза. Сам небожчик ще й похвалки, чинячи на отця Івана, з хати к возові пішов.
Діялося то на Масниці у вівторок, і потім при нас же і попрощалися за поворотом з дому отця Терпила. Далі виступив четвертий свідок Левко Куць, титар Сем'янівський. Він так сказав: «Я за своєю потребою мимо двір Чернецький тоді йшов і неумислене горілку пити, бо от запус через увесь піст святий великої горілки ніколи не п'ю, аж до Воскресення. Обачивши мене, отець Іван вікном просив до себе, а я відповів: я вам не допоможу, бо горілки не п'ю. А отець Іван рече до мене: та ходи таки, хоч так посидиш, ось щось порадимось. А так я вступив до них. А в пруткім часі прийшов Олихвір Бей, підпилий, котрого отець Терпило запитав, чи той хлопця мого скуп і гонився за ним. Отповідав Бей: я того не знаю. А в тім часі прийшов і Проценко Семен, небожчик, де став мовити отець Іван до нього: за що ти за моїм дитиною гонив? А він отповів: то що ж, що гонився? А отець Терпило, такими словами уразившися, налаяв йому, а Проценко ще гірший з лайбою отозвався. Повставши тоді, отець Іван пхнув його в груди, раз усього кулаком, а коли він не перестав лаяти отця Терпила, отець Терпило хотів його палицею ударити, але по сволоку ударив, а другий раз, замахнувшись, ударив по руці Тимоша Ложечника, а палиці трохи не зламав. Тільки було всього тієї бійки, і, вийшовши на подвір'я, Проценко лаяв отця Івана і там же припомнив і якісь подв'язки, а отець Іван пішов додому, хотячи за безчестя своє поїхати до начальника із скаргою. А Проценко, вийшовши до хати, котрому став я мовити: «Небоже, не гаразд чиниш, що так священника зневажаєш, ліпше б, коли б ти йому укорився та попросив о прощенні». Він на мою раду, схилившися, запитав: а куди отець Терпило буде їхати? Відповідали йому: нікуди, тільки мимо сію корчму. І зараз небожчик став мене просити, щоб з ним і з другими столовими, сидячи, перепросив отця Івана. На просьбу його вийшли всі на вулицю, а ото отець Іван ведеться з конем осідланим, котрого почали всі просити, аби де бійка сталася, там було й прощення. І так отець Іван на просьбу небожчикову і з нашим попростившись небожчиком, і відійшовши до хати, небожчик ще й руку поцілував Терпиловою, а бей і горілки купив.
П'ятий свідок Іван Коробочка дав таке свідчення, як і Левко Куць, через це його мови й не записали, та й ніколи було, тому що була поважна причина, священники спішили на службу вечірню. Так довго тривала інквізиція. Чудна була ця справа. На інквізицію не покликали саме тих, як це зазвичайно водилося, хто найбільше міг дати доказів. Не покликали ані обвинувачувача, ані обвинувачуваного. Полтавське міське духовництво за всяку ціну хотіло вести вперед в слідстві та суді, а звичайна річ, куди ж було козацькій старшині, що в одне завжди тягла з духовництвом, іти проти нього. Дарма що Литовський статут вимагав, щоб неодмінно обидві сторони притягалися до слідства. Козацька старшина, що з її лав чимало й духовництво виходило, бо ж були рідні брати, і через це полтавський козачий уряд, теж як і духовництво, тільки й дбав про те, щоб якось вигородити злочинця попа, що проти нього насмілився виступити якийсь убогий бідак Процик. Для такого бідака законів не було, і через це і слідство, і суд пішли незвичайним шляхом. Як уже згадувалося, право суду над священником у карній справі за церковними канонами та за старими польсько-литовськими законами, що їхню чинність на свою користь відновлювала козацька старшина, прагнучи перетворитися в пана, належала єпархіальній владі. Отже, тепер усе слідство про Терпила треба було передати на вирішення київському митрополитові, що його влада духовна поширювалася тоді на всю теперішню Полтавщину. Та полтавському духовництву не дуже то хотілося випускати справу зі своїх рук. Тут на місці легше і простіше було звільнити від обвинувачування свого собрата, а там у Києві, може б, довелося йому не одну копу грошей з кишень своїм суддям витрусити, щоб сухим із води вийти. Отже, через це справу попа-злочинця розглядає на місці в Полтаві спільне засідання суду духовного і світського. Суд світський – це полковий, але без звичайної участі в його складі войта і бурмістрів, а суд духовний – це ігумен місцевого монастиря і всі міські попи. Правду сказати, такого мішаного суду не передбачали ані церковні, ані старі закони, це вже особливість юстиції Гетьманщини XVII століття. Мало того, збори міського духовництва на чолі з протопопом вважалися за законний духовний суд тільки тоді, коли для розгляду певної справи їм давалися спеціальні повноваження від митрополита, що йому одному належало право духовного суду в своїй єпархії. Але полтавське духовництво на цей раз цього повноваження не питало. Та й загалом духовництво в Україні часто не дуже вважало на далеких від себе представників вищої духовної влади, і між ними йшлася боротьба.
І за старої польсько-литовської доби в XVI-XVII століттях на Волині та й загалом на правобережжі часто траплялося, що протопопи, а часом і просто парафіяльні попи самовільно давали розлуки, давали дозволи на недозволені канонами шлюби, судили перелюбників і таке інше. І архієреї марно протестували проти такого порушення їхніх прав. Де ж було не протестувати, адже ці всі речі давали певний прибуток, і цей прибуток був то більший, що незаконніший, з погляду тогочасного, був той чи інший дозвіл чи присуд. Так було майже в усій Гетьманщині. Мов блискавка, облетіла всю Полтаву звістка, що 16 лютого в братерському Успенському дворі судитимуть сем'янівського попа за вбивство кравця. Зійшлося сила люду й послухати, і подивитися. Провід у суді належав, звичайна річ, попівству. За судейським столом на найпочеснішому місці сидів превелебний в Богу його милість господин отець. Так ото урочисто титулювали того часу значних духовних осіб Лазар Бускевич, ігумен Полтавського монастиря, і з ним намісник всечесний старушек, отець Єремія Світайло, далі Лука Семенович, протопоп Полтавський, і низка попівства Полтавського. Святоуспенський Іоанн Величковський, що, як свідчить літописець Самійло Величко, умів добре складати високопарні вірші, якими він вітав значних персон, як от 1687 року вітав гетьмана Самойловича, коли той через Полтаву їхав у Кримський похід. Спаський Іван Світайло, що потім уплутався був у історію Кочубеєвого доносу на Мазепу і за те зазнав тортур та був засланий на Соловки, Нікольський Йосип Ніжинський, Стрітенський Тихін Филипович та Воскресенський Іван Филипович. Із світського уряду були полковник Павло Герцик, суддя наказний Іван Красноперич, колишній полковник Леонтій Черняк, син його Іван Черняк, писар полковий і много інших зацних особ рицарської і міського уряду. Тут же зібрані були всі свідки, допитані на попереднім слідстві. Олихвір Бей, на смертельному ліжку будучи, для тяжкої хвороби не мог сам притомне стати до суду, проте через це його жона Настя в особі його з тими ж свідками стала. Але знову не згадується ніде, щоб тут на суді був Процик та Терпило. Здається, їх не було зовсім, і це було цілковите і незрозуміле порушення тогочасного козацького судівництва. Можна висловити здогад, що духовництво не хотіло ставити на суд свого товариша, а щоб це не було так у вічі, то Процика, звичайна річ, теж не покликали. Спершу прочитали скаргу скривдженого Процика та протоколи першої і другої інквізиції, після чого суд на достовірніше всього того іспитання велів ще всім свідкам, ставши усне у голос, оповідати, що ж то хто признав.
Насамперед питано жону Олихвірову Беєві на місці мужа її, щоби міла повідати від імені мужа свого. Настя так сказала: «Панове, муж мій, хоч було і підоп'є, а єднак хорошо дивиться. А тепер по вибиранню того Осипа, прибувши додому, захворів і чомусь гостро став дивитися, і коли приїздили послані на інквізицію, був дуже хворий, і хорим будучи, не відаю, що там він їм повідав. Потім взято його хорого до Полтаву на інквізицію, і там не відаю, що він повідав, тільки приїхавши, ще барзій гостро став дивитися і кошулю, сорочку, тобто з себе скинув. Що я, постерігавши, пильнувала його, як жона в тій тяжкій хворобі, і сусід просила, щоб мені втім допомагали. А коли трохи прийшовши к собі, питала я його, що ти там свідчив, а чути й присяги єси, а він відповів: я не знаю нічого, що там говорив. Поти моєї повість. Потім казано і решта свідків, що через мовити і про них заповідали тоє слово в слово, що у вторій інквізиції запитано. Після цього їм запропоновано ще раз поцілувати Євангелію та Христа для більшої урочистості, очевидячки, і тоді вже виступити, тобто відійти. Суд, порадившись між собою, об'явив, що чотирьом свідкам – Тимошеві Ложечникові, Левкові Куцю, Іванові Коробочці та Явдосі Білці він дає зуполную віру яко статечним свідкам, а Олихвіра Бея, яко під час того бою, бувшого підпилого і під час інквізиції не в зуполному умі зоставшого, а надто не єдинослова, якось показують з обох інквізицій, мовляв, Бей свідчив неоднаково перший і другий раз, не приймує за свідка, поневаж в двох річах солгал, і уж такому і в інших його свідоцтвах не можем же особливо що, і жона його признає йому забитіє ума. Отже, цього всього було досить, щоб суд, де переважало духовництво, ухвалив мудрого Соломонового присуду. Тих перших інквізиторів за неумісність в важенню інквізиції суд нинішній велить карати в'язанням, тобто арештом, а чесного отця Івана Терпила, священника Сем'янівського, от тої напасті увольняє і сим декретом наказує, аби Процик за тую нанесену потвар і безчестя отця Терпила во всім перепросив. Варує, тобто попереджує, той суд нинішній під виною, тобто судовим штрафом на архіпастерську милость митрополита 100 талерів, аби ніхто так з духовних, яко і світських, ніколи не важився безчестя того задавати чесному отцю Івану Терпилу.
Яко навинно напасть претерпівшому, а хто б смів йому тоє промовити, тобто згадати, такому неотступно вище зреченою вину заплатить. Такий був присуд. Полтавське попівство енергійно заступилося за свого товариша, не тільки виправдало його, але ще й погрожувало всякому великим штрафом, хто б тільки насмілився бути іншої думки про злочин отця Терпила. Суд з попівства та козацької старшини не розглядав однієї, мабуть, на їхній погляд, незначної дрібниці. А чому ж помер нагло молодий Проценко після того, як його побив піп Терпило? Про те, що Проценка бив піп, про це на суді ніхто не сперечався, йшло ж мова тільки про те, як дуже бив. Очевидна річ, під натиском попівства свідки намагалися щонайлагідніше змалювати поведінку Терпилову, адже вони чудово розуміли, що за спиною в Терпила стоїть усе попівство з козацькою старшиною. Виходило так, що в усьому винен сам небіжчик, що за його спиною не стояв ніхто, крім його нещасного батька. А той нещасний Процик, Савишин сват, не тільки втратив сина, може, єдину свою допомогу, але ще й мусив іти просити вибачення в убивці своєї дитини за потвор і безчестя. Це вже зовсім так, як співається в гумористичній пісні: «Била жінка мужика, пішла позивати, присудили мужику ще й жінку прохати». Але тут справа була інакша. Енергійне попівство спромоглося покарати і батька забитого, і тих представників міського уряду, що були заступилися за нього і почали слідство як слід, і вигородити з біди свого собрата, що його спокій, як бачимо, ніхто не порушував увесь час слідства. В той час, як хворого тяжко Олихвіра Бея тягали на слідство, отця Терпила ніхто навіть одним пальцем не зачепив. Таким був праведний суд у козацькій Гетьманщині. Це був історичний true crime. Дякую, що дослухали до кінця.